Ну що, друзі, привіт! Сьогодні я роблю маленький огляд того, що за день я роблю. Так, зварила ось такий супчик фрикадельковий. Вже пообідали. Син спить, ну а я далі продовжую працювати. І на повістки дня у мене сьогодні кипить водичка. Скоро буде закипати. Готовий фарш для моїх голубців. Як бачите, я його вже повністю зробила. Зараз буду розрізати капусту і вкидати, щоб вона парилася, листочки її. Також ще сьогодні хочу приготувати, зробити пельменів, тому достаю свою муку, миску для того, щоб зробити тісто, ну і, звісно, що фарш. Достаємо з холодильника наш фарш теж. Таку. Ось така у мене кількість фаршу, як бачите. Ну, на таку кількість буду робити пельмені. Ну, саме перше займуся капустою, виріжу всі погані місця, помию і головку. Занурюю свою капусту в водичку. Раніше вже я знімала відео про пельмені, вони в мене є на каналі. Беру ось стільки водички, десь мілілітрів 100-150, додаю щепотку солі і починаю замісувати тісто. Вода в мене завжди тепла, тоді тісто виходить дуже м'яке і податливе. Ось так починаю замішувати тісто. Поетапно, поступово додаю борошно для того, щоб контролювати м'якість самого тіста. Думаю, що цієї кількості мені буде достатньо на фарш. Давно вже не робила пельмені, але думаю, що цього буде достатньо. Так, тісто я замісила. Тепер залишаю для того, щоб воно трішечки-трішечки відпочило. І займуся фаршем. Так, що у нас по фаршу? В фарш додам сіль, перчик та ось таку приправу для м'яса. Ну і починаємо його, ще одну цибулинку треба сюди все. Більше нічого не додаю.
Цибулю хотіла перебити в блендері, але у мене Нікітос спить, тому порізала її дуже-дуже мілко, думаю, що цього буде достатньо. Додаю сюди сіль, перчик і ось така приправа у мене до м'яса є. Червона вона така. Це з різними травами. Дуже смачна. І все добре перемішую. У нас сьогодні такий м'ясний день. Купила фаршу, тому вирішила максимально його використати в різних видах страв. Так, ось. Так, ми його перемішуємо, і наш фарш готовий для того, щоб з ним працювати. Тісто моє трішечки вже відпочило, тому можна вже з ним працювати. Ще раз його добре вимішую. При потребі додаю трішки борошна. Ось так. Добре вимішую, будемо зараз ліпити наші пельмені. Пельмені будуть досить таки великі, тому що часу у мене не дуже багато, роботи дуже багато. Тому потрібно трішечки поспішити. Моє чудо-чадо боліє, тому мені хочеться йому більше приділити уваги, чим кухні. Є у мене ось така кришечка від дитячої бутилочки, тому це буде основа з нашої заготовки. Дивлюсь, що вони маленькі виходять, тому зараз, напевно, перейду до більш стратегічного свого приладдя. Це досить таки маленькі пельмені, я буду з ними дуже довго возитися. Ну і паралельно з цим я достаю капусту, яка в мене зараз париться. Так, це маленька формочка, тому зараз буду брати набагато більшу, для того, щоб цей процес був набагато швидший. Для мене це зараз важливіше. Звісно, можна було б довше це зробити, зробити їх набагато красивіше, але не зараз. Ось так завертаю, і пельмені моя готова.
Наліпила одну партію і відправляю їх до морозильної камери. Так, доліплюю я пельмені, осталось в мене останнє. Зараз всі на досточку і в морозильну камеру. Залишилось в мене зовсім трішечки ось фаршу, буде нам якраз на дві котлетки до гречки на вечір. Розібралася з пельменями, тепер можна приступити до наших голубців. Зараз буду вирізати серединку і замотувати наші голубці. Ну що, друзі, ось таке відео у мене вийшло. Ось такі голубці у мене вийшло. Зараз буду їх заморожувати. Всім дякую за увагу, гарного вам дня. Па-па!